Ну, само собою, ви можете взяти грант. Е, Самий простий, швидкий спосіб е, зрозуміти, що куди і як. Це ви заходите через портал Дія на їхній сайт. І там є е, декілька форматів. Там є робота, власна справа, і можна поч- почитати, зрозуміти, ш- які шаблони потрібно заповнювати. Буде потрібно зробити вам ще бізнес, невеликий бізнес-план е, перед тим, як подавати заявку. Е, Бізнес-план е, і обладнання, яке ви мож, на яке ви можете отримати грант, це не на будівництво, це особисто на обладнання. Е, Тому то, що я можу порадити, максимально коректно потрібно все буде розписати е, з перспективами розвитку. І то, що бачу я, е, щоб максимально е, ну, швидко дали і погодили грант, то я вважаю, що у вас повинно що- щось бути своє, наприклад, своє приміщення, в якому це все ви будете розміщати. Тому що коли людина звертається, у людини немає е, нічого, окрім бажання, то грант, скоріш за все, ніхто не дасть. А коли у вас є приміщення, там вже є електрика, е, підвод води якийсь, е, тільки всередині буде потрібно роз, ну, розташувати стелажі, е, встановити обладнання, то е, грант на це дають. Суми гранту є двісті п'ятдесят тисяч, вам буде потрібно влаштувати одну людину, е, п'ятсот тисяч, дві людини, і мільйон півтора, там чотири людини. Е, Ми зі свого боку, само собою, допомагаємо. Е, В цьому там є пункти, які вам буде важко скласти. Ми допоможемо, підкажемо. Е, Але повністю бігати по кабінетах, е, проходити за вас всі ці інстанції, щоб отримати грант, ну, саме таким ми не займаємось. Тобто ми допомагаємо частково, але частину робіт все одно будете робити ви. Тому е, більш детально можемо в телефонному режимі допомогти. Ну, раджу починати з того, що про- проаналізувати, що у вас є, для того, щоб, ну, приміщення мається на увазі, де ви роз- зможете розмістити обладнання, на яке вам дасть, дадуть грантові кошти. Більш детально в телефонному режимі компанія «Зоокул», допомога по створенню бізнесу, по, по промисловому вирощуванню австралійського рака та креветки. Телефон в шапці профілю.